Друзі, як анонсували, будемо переходити до нагородження дистанції сорок два кілометри серед дівчат. І традиційно будемо розпочинати з п'ятого місця.
Але перед тим е, хочемо запросити на сцену для вручення нагород е, головного тренера з видів з витривалості Баранівського Дмитра.
Але,
Він буде вручати е, нагороди нашим дівчатам. Рекордсмен України на марафонській дистанції. Е, Я думаю, що абсолютно логічно, що він е, буде вручати подарунки нашим дівчатам. Вітаємо, Дмитро!
отже, п'ята сходинка з результатом три години дві хвилини тридцять одна секунда.
Отже, розпочнемо.
Посідає учасниця з номером десять дев'яносто вісім Овчаренко Євгенія.
Євгенія Овчаренко, вітаємо! Ми бачимо, що Євгенія, мабуть, дуже багато сонечка сьогодні вже відчула, бо на легенькому, на тапочках, знаєте, то не вчорашній день сьогодні, далеко не вчорашній. Супер, вітаємо!
Рухаємось далі. Четверта сходинка з невеличким відривом три години дві хвилини. Результат номер триста сімдесят п'ять Мусій Антоніна.
Вітаємо, Ніну, запрошуємо на сцену для отримання своєї нагороди за четверте місце. Дівчата вітають одна одну, звичайно. Ну і нагорода, нагорода не завадить. Це точно. Ну, хай буде тут, для симетрії. Вітаємо.
Також Антоніна отримує свою нагороду та подарунки від наших друзів-партнерів. А ми рухаємось далі. Третя сходинка. Результат три години, одна хвилина, тридцять сім секунд. Учасниця під номером сорок два нуль вісім Пітірімова Олена.
Олена Пічурімова, вітаємо! Третя сходинка! Рухаємось далі і готуємось нагороджувати срібло марафонської дистанції серед дівчат.
З результатом дві години, п'ятдесят дев'ять хвилин, п'ять секунд. Номер чотириста Попіль Катерина.
Повір Катерина! Де загубилися? Бачимо, бачимо, піднімається до нас. Вітаємо, Катю!
Трішечки розгубилися, але то нічого, то справа звички.
І що ж, друзі, перша сходинка з результатом дві години сорок дев'ять хвилин тридцять одна секунда. Учасниця під номером сорок два нуль два Мельник Іванна.
Івана Мельник! Вітаємо! Івана з перших кілометрів захопила лідерство і не віддала його аж до завершення.
Кожна з дівчат отримує свою нагороду, подарунки від наших друзів-партнерів, від Укрнафта, Вазелін, Гулон, Персіл, Смайл, ПриватБанк.
Браво, браво, браво! Оплески дівчатам! П'ятірка найшвидших на марафонській дистанції сьогодні. Так, дівчата, тепер всі на першу сходинку. Давайте разом, разом, фото разом. Для історії. Переможці п'ятнадцятого Київського марафону незламності двадцять двадцять п'ять.